Мій в небі дім святий, мій в небі дім, там мій Отець благий, мій в небі дім. Я гість тут на землі, мій шлях лежить в імлі, безліч скорбот на нім, мій в небі дім. Мій шлях лежить в імлі, безліч скорбот на нім, мій в небі на нім, мій в небі дім. Недовгий шлях земний, мій в небі дім, хоч бій з гріхом важкий, мій в небі дім. Все промине, як сон, і буду я з Христом, буду радіти з ним, мій в небі дім.
Все про мене, як сон, і буду я з Христом, буду радіти з ним, мій в небі дім. Там, де святий народ, мій в небі дім, стріне мене Господь, мій в небі дім. Буду радіти я в домі мого Отця, в вічнім краю святім, мій в небі дім. Буду радіти я в домі мого Отця, в вічнім краю святім, мій в небі дім. Хоч важко хрест нести, мій в небі дім, все ж буду вірно йти, мій в небі дім. Бо сам Христос страждав і дати обіцяв славний вінець мені, мій в небі дім. Бо сам Христос страждав і дати обіцяв славний вінець мені, мій в небі дім.
Друзі, ми співали, хористи співали, а ми слухали цю пісню християнську «Мій в небі дім». Але ж ми іще на кладовищі, що можна сказати по-українськи на цвинтарі. І я стою і пригадую, когось ми хоронили із самих перших похорон на цьому кладовищі, нове кладовище, і отам були самі з того краю цього кладовища, самий перший сектор, два рядочки таких були, мабуть, там зимою чи вже взимку, десь під весну, мабуть, якісь були там бомжики, бо там такі два рядочки і були дерев'яні такі були там пам'ятнички, усіх одинакові, мабуть, соціальна служба десь там зробила свою справу, свої похорони. І так почалось заселення, а зараз я дивлюся, яке воно велике. Яке велике це кладовище. На одну сторону, на другу. І вже не один раз ми сюди їдемо. В останню путь провожаємо наших друзів, братів, сестер.
І їдемо на це кладовище. Але ж, друзі, у нас є надія, і ми співали, що наш дім на небі. Мій в небі дім. Хтось із братів дуже слушно зауважив там ще в домі молитви, що брата Саші тут уже нема. Оце його тіло, оце його прах. Із праха ти взятий чоловік, і в прах повертається прах. Дух, душа, життя дане від Бога. Та Божа частинка божественного єства іде до Бога. Іде до Бога, хто дав життя, коли створив першого чоловіка Адама. Я вам признаюся, друзі, що я ще під впливом того всіх сказаного, того мною почутого у церкві, в домі молитви, скільки свідкували, друзі, скільки дітки говорили, і всі, хто знав брата Олександра, хто його більше знав, чим я. І я ще під впливом всіх тих добрих слів, які були почуті там мною. І знаєте, що я згадав? Я згадав похорони Людвіга Кириловича, рідного дядька Саші. І коли ми його там хоронили в тому ж будинку молитви, в тій ж церкві, коли було вечірнє зібрання, таке прощання, спомену, скільки було добрих слів, говорили, друзі, говорили, година за годиною. І останній встав рідний брат Людвіга Кириловича, Микола Кирилович, який ще, слава Богу, живий там в Америці за океаном. І ви пам'ятаєте, що він сказав? Ніхто не пам'ятає. Він встав, щоб підвести ту лінію, ту черту після всього доброго сказаного, і сказав таку слушну думку. Каже, друзі, брати і сестри, я дуже вам вдячний, що ви так багато і гарно говорили про мого рідного брата. Це дуже добре. Але знаєте, що саме важливо? Аби отаке добре, як ви говорите, на небі про мого брата ще сказав Бог, праведний суддя живих і мертвих. От коли він отаке скаже, добре, то добре буде там на небі, вічність буде добра. Ми говоримо добре, ми згадуємо, і є що згадати, і я пригадую, як мама Люба, Любов Кирилівна, як вона їхала туди, як ми теж її проводжали на ті інвалідні колясочки. А вона звідти з Америки одного синочка похоронила і хоронить іншого, другого. Як їй там нелегко. Нам це важко навіть зрозуміти. Матері в такому віці хоронить діток тут, в Черкасах, за океаном.
Я згадую, коли Вітя з Таїсою уїжджали, і ми їх проводжали. Юля напекла моя пиріжків таку велику миску. І ми сиділи і прощалися, їли ті пиріжки до 2-ї години ночі. Ми наче щось відчували, що ми вже більше із Вітєю не побачимося. І з Таїсою ще можемо бачитися. В гості, буває, приїздить до нас сюди, прилітає. А з Вітєю разом працювали, разом трудилися, по евангелізаціях по області їздили, співали, проповідували за Божий дім і за вічне життя. І так наше життя проходить, і як хтось з братів також там слушно зауважив в домі молитви, що ми й не знаємо і не подумаємо. А можливо, це останній раз ми дивимося в очі один одному. А можливо, останній раз ми чуємо чиюсь проповідь. А можливо, а можливо. Я нагадаю із російської Біблії самого мудрого чоловіка на землі Соломона, Еклезіаста, його останні два віршики по-російськи вони звучать так. «Выслушаем сущность всего. Бойся Бога и заповеди его соблюдай, потому что в этом все для человека. Ибо всякое дело Бог приведет на суд, и все тайное, хорошо ли оно или худо». Я вам признаюсь, мої друзі, що з братом Сашею я мав таке спілкування в плані бесіди такої ісповідання гріхів 4 рази. Ні в кого я скільки ісповідь не приймав, як у брата Саші. Перший раз, коли ми з ним поспілкувалися, і він ісповідувався, було це в нього дома. Дзвонить мені рідний брат Володя і каже: Ваня, я тебе прошу, сходи ще раз, поїдь. Можливо, він ще щось забув, а щось не згадав, а можливо, ти щось йому ще нагадаєш. Кажу: Володя, я готовий і вдень, і вночі. Тільки сигнал, тільки дзвонок. Мобілка лежить і машина під під'їздом. І в Баку ж є, щоб доїхати. Але ж я хочу, щоб це було не тільки твоє бажання. Це дуже добре. Ти так переживаєш за рідного брата. І мене просиш і благаєш. Треба, щоб це було його бажання. Щоб він мені зателефонував, щоб він мене покликав, і я поїду. І пройшло трошки часу, телефонує вже брат Саша. Ваня, я хочу. Я в кардіоцентрі, ти можеш. Звичайно, нема проблем. Я приїхав, ми з ним потихеньку вийшли, спустилися вниз, знайшли там скамеєчку, в холодочку сіли.
І давай опять вспоминать, по життю проходить. І так двічі я був у тому кардіоцентрі, і двічі був вдома. Саша шукав, він ісповідався. Те, що йому підказували, він каявся. Друзі, начиналось наше служіння там у церкві, і пастир читав ці слова, і брат Юра читав їх по-українськи, що діла наші ідуть за нами. І коли я чую таку смерть, Біблія говорить, що праведники вмирають смертю праведників, святі помирають смертю святих і з посмішкою на обличчі. Коли порядок в житті наведений, коли гріхи покаяні, і люди так помирають, благословляючи рідних. Це мені приємно чути, друзі. Хай нам Бог живим допоможе. Наше життя приводить в порядок. Де треба покаяння і сповідання, приводить в порядок, щоб і наша смерть була така, як сказав Микола Кирилович там в Америці за смерть Анатолія Івановича Джинджирухи. Він там був, він там бачив, він був на похороні. І коли розказали, як помирав Анатолій Іванович, як він співав християнські псаломи, і як він з посмішкою на лиці оставляв небо, оставляв землю, оставляв родину, всіх благословляв і йшов на небо. Друзі, хай нас Бог благословить живих, утішить діточок, дружину, маму там за океаном, брата, сестричок, усіх хай утішить, і діток, і внуків, і всіх нас. В нас є надія, в нас є Христос, в нас є Слово Боже, і ми знаємо волю Божу, як жити на житті, по цьому житті йти, і як помирати, і як переходить із цього життя в вічне життя. Люди бояться смерті, військовий час. Неспокійна була ця ніч в Черкасах і на Черкащині, правда, друзі? Щось літало, щось зривалося. Люди бояться смерті. А ми, християни, ми знаємо Бога. Ми знаємо Ісуса Христа, ми Божі діти. Він вмер, Він воскрес, ми будемо Пасху освяткувати. Буквально, буквально післязавтра. Христос смерть побідив, за наші гріхи заплатив. І якщо ми каємося, ідемо до Бога із чистим серцем, із чистою совістю, то, друзі, які діла, що йде за нами? Це для нас, для живих, для живих, для мене і для всіх нас. Хай Господь утішить і благословить кожне серце. Йому слава за Його спасіння, за Його благодать, за кров пролиту і за славне воскресіння. Йому за все хвала, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Друзі будуть співати пісню, а во время пения давайте Прощатися будемо, близькі, рідні, можете підійти, попрощатися і будемо предавати тіло землі.
Усни, о брат возлюбленный, усни, на грудь Иисуса голову склони, и мирно спи, Спасителем объят. Спокойной ночи, брат, спокойной ночи, брат. Тебя мы любим с верностью друзей. Христос же любит крепче и нежней. Он на тебе покоит нежный взгляд. Спокойной ночи, брат. Спокойной ночи, брат. Ты почиваешь, брат, спокоен тих. Ты не проснешься для трудов земных, и бури жизни сон твой не смутят. Спокойной ночи, брат. Спокойной ночи, брат. Доколе туча над землей висит, доколе тьма греховная царит, и слезы на очах людей блестят. Спокойной ночи, брат. Спокойной ночи, брат. До дня, когда мгновенно оживут для Бога все, кто ныне почиют, и Он придет любовью богат. Спокойной ночи, брат. Спокойной ночи, брат. До дня, когда украшены венцом, до Дарованным Спасителем Христом, ты будешь обновлен и чист и свят. Спокойной ночи, брат. Спокойной ночи, брат. До дня, когда с ветвями пальм в руках мы встретим Господа на небесах и встретимся с тобою в вечных врат. Спокойной ночи, брат. Спокойной ночи, брат.